Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» завершився гала-концертом. Святкове дійство у храмі Царя Христа монастиря отців Василіян тривало упродовж 2 тижнів. Під церковним склепінням лунали колядки, як добре знайомі, так і старовинні, у звичному звучанні і в сучасній обробці. Учасниками різдвяної феєрії були понад півсотню колективів. Це церковні хори, дитячі, сімейні і фольклорні колективи. Співали обрядових пісень колядники та вертепники з усього Прикарпаття. Також хористи із Львівщини, Рівного та Дніпропетровська. Виступ останнього у місцевих парафіян викликав неабиякі враження.
В цьому гала-концерті цієї неділі приїхав з Дніпропетровська, і дуже гарно було. Так що всі їм аплодували, не переставаючи. І ми стояли, і на кінці вони дуже заспівали нам «Многоя літа», що ніхто не сподівався, що так можуть з Дніпропетровська приїхати. Ну, невеличкий ансамбль, 7 чоловік, але дуже-дуже гарно було. Так що нас треба більше об'єднувати.
Віряни переконані, коляда у храмі звучить по-особливому, а усі новорічно-різдвяні віншування збудуться.
За цим таким відчуттям якогось чуда, якоїсь такої, може, навіть Божої благодаті, ми приходимо сюди, щоб послухати, побачити і збагатити навіть власний такий світ цими позитивними емоціями.
Тут більше колядки, як гарно постановка і взагалі атмосфера дуже така приємна.
У церкві Царя Христа не лише місцеві. Аби послухати церковних співів, віряни приїжджають звідусіль.
Ну, ми живемо трошки далі в селі, але ми тільки раді того сюди й приїхали, щоб ми почули, як співають люди, як відкриваються їхні душі для дитятка, яке народилося.
Щойно пролунали перші різдвяні акорди, і глядачі поринули у святкову атмосферу. Фестиваль «Коляда на Майзлях» відбувається вчетверте. Він щороку збагачується новими учасниками. Аби завіншувати на різдвяній гостині, фольклорний гурт «Ми українці» з Богородчан до свята готувався заздалегідь. Вертепники завітали з особливим дідухом. Їх одежа не менш колоритна. Це етнографічне шиття та кептарі малої батьківщини учасників гурту села Саджави.
Зібралися разом, щоб славити Ісуса Христа у ці новорічно-різдвяні свята. Адже від свята Миколая і аж до Водохрещі ми несемо людям цю веселу вістку, що народився наш Спаситель, народився Ісус Христос. Разом з нами і наші маленькі пастушки, разом з нами і наші царі, і колядники.
Різдвяний гала-концерт відзначився чудовою акустикою і пишним національним вбранням. Коляда на Майзлях упродовж років підтверджує, культура галичан та їхні різдвяні традиції і досі популярні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.